Подивись, яку картину намалювала художниця Івона Лівшис фарбами. Вона називається «На містку». Це дівчинка і її песик. Вони приїхали до ставочка на велосипеді. Ставок широкий, перейти його можна тільки по місточку. Вузький місточок, та дівчинці з песиком достатньо, щоб пройти удвох. Стали дівчинка і песик на місточку, дивляться на водичку. Грається дівчинка, пускає тоненькі сухі гілочки, а водичка їх несе далі. Ось одну пустила, ось другу. Пливуть гілочки по водичці, а дівчинка з песиком спостерігають. Розважається дівчинка, ще багато гілочок у руці. Широкий ставочок, ось такий. Вузенький місточок, ось такий. Тоненькі гілочки, ось такі. Знайди на картині дівчинку, песика та велосипед. Відшукай котика, якого він кольору. Знайди на деревах пташок. Знайди на травичці пташок, якого вони кольору. Покажи руками, який широкий ставок. Покажи, який вузенький місток. А яка тоненька гілочка. Це місточок через ставок. Походи пальчиками правої руки по місточку вперед, назад. А тепер побігай пальчиками лівої руки. Приклади долоньку до ставочка, широкий. Приклади пальчик до місточка, вузенький. Широкий, вузький. Широкий, вузький. Тепер ставочок показуй правою рукою, а місточок лівою і називай. Широкий, вузький. Давай пограємо з кольоровими смужками. Одна широка, а одна вузька. Тримай їх між пальчиками. Відпусти широку. Відпусти вузьку. Тепер візьми смужки в дві руки однаково. Відпусти вузькі. Відпусти широкі. Спробуй взяти смужки по-різному.
Відпусти широкі. Відпусти вузькі. Подивись, які гарні тваринки прибігли на берег річки. Зайчику та мишеняткам дуже потрібно перебратися через річку. Як гадаєш, чому? Зайчик хоче поласувати морквою, а мишенята – зернятком. Як їм потрапити на той берег? Давай зробимо для них місточки. Зайчик великий, то для нього місточок буде широкий, з трьох дощечок. Ось так. А мишенята які? Для них зробимо вузький місточок з однієї дощечки. Ось такий. Зроби для звірят місточки. Гарного тобі настрою та успіхів!